Маніпуляція адвокатів, юристів та правозахисників. Чи потрібно оновлювати свої дані або йти в тцк та СП щодо оновлення своїх даних, якщо ви були зняті з обліку або виключені з обліку тцк та СП? По-перше, не потрібно. По-друге, якщо ви вже були зняті або виключені з обліку, то навіщо це вам робити, щоб ставати на облік знову? Щоб вас взяли на облік, повинна бути ваша письмова згода. В першу чергу. Якщо її нема, то не можуть вас взяти на цей облік без вашої письмової згоди. Незалежно, чи ви були зняті по хворобі або виключені з військового обліку. Це не важливо, підкреслю. Неважливо, як вас знімали з обліку, чи виключали по хворобі, або просто ви знялись з обліку. Щоб стати на облік, потрібно письмово погодитися на оферту. От і все. Погодились, значить, ви згодні з мобілізацією. Що мається на увазі? Якщо ви написали згоду письмову на те, що вас поставили на військовий облік, то ви згодні, що вас скоро мобілізують. Не робіть так. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Захист стосовно теми тцк та СП, а також неправова консультація стосовно, коли норми права не працюють, коштують 700 гривень. Юридична консультація у сфері кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень, заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента.
Я надаю послуги податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіля. Це коштує 1000 гривень. Підпишись на цей YouTube канал та мої соціальні мережі. Поширюй це відео у тренди YouTube. Становись спонсором цього YouTube каналу. Разом переможемо, шановні українці. Жми лайки, репости. Доб'ємо до 10 тисяч підписників разом. Також я надаю послуги у сфері цивільного, кримінального права, господарського, сімейного та інших норм права. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me.